Бог знає про нас геть усе, але працює Він тільки з тим, що ми йому принесемо. Коли в мене є проблема самотності, коли я почуваюся самотньою вдома, маючи чоловіка і дітей, сім'ю велику, найперше, що потрібно зробити, прийти до Бога Отця і сказати: Боже, я така самотня, мені так погано одній, мене ніхто не розуміє. І тоді Отець обійме свою улюблену дитину і скаже: Доню моя, яка ж ти самотня? Я завжди поруч, я дбаю про тебе, я говорю до тебе щодня, але ти не чуєш мене, бо ти зациклилася на собі і своїх відчуттях. Почуй мене. І найперше вирішення самотності потрібно, е, перший крок, який потрібно зробити, не шукати в чоловіка взаєморозуміння, прийняття, налагодити стосунки з Богом, зрозуміти, хто ти в Бозі і для Бога, а Бог далі підкаже, що робити.